Всім привіт! Ви на каналі Міні Кіні Віка. І це моє просте відео. Я не знаю, що знімати, пишіть мені в коментарях. Е, зараз я передаю привіт Уляні Черній. У неї теж є канал Уляна Міні. Е, можете зайти, підписатися, обов'язково поставити лайки. Обов'язково поставити лайки на її всі відео, підписатися на її канал. Як ви знаєте, коли ви будете на її відео, там буде червона кнопка внизу і біля кнопочки буде дзвіночок. Тоді будете знати, коли в неї виходить нове відео. Нині, нині п'ятниця. Я до школи не пішла. Якби. Ну, я захворіла, коротше. І е, так. І передаю привіт Віталіку Куцюбу, в нього теж є канал Крів Крой, теж підпишіться, поставте йому лайки, е, поставте йому лайки, підпишіться на його канал, буде червона кнопочка знизу, то, то дзвіночок і так далі. Е, потім на мій канал теж підписуйтесь, ставте лайки, червона кнопочка буде внизу, коло колокольчик. Ну, коло дзвіночка. Дзвіночок, на дзвіночок теж нажміть, обов'язково, обов'язково. І будете знати, коли виходить в мене нове відео. Не тільки в мене, в Уляни Черній і в Віталіка Коцюби. Каналу Уляна Міні і каналу Кріс Крой. Вони е, як то початкові блогери, вони хочуть лайків, переглядів, то все. Ну, а зараз всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, які мені відео знімати. Обов'язково пишіть, Улянці пишіть, Віталіку пишіть, е, які відео знімати. І внизу буде червона кнопка, червона кнопочка підписатися. Нажміть на неї, ставте лайк мені і дзвінок. Ну, пока!